Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі двома способами. В підручнику це сторінка 54. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Щоб лікарем, моряком чи льотчиком стати, треба твердо на 12 математику знати. І почнемо ми з вами з усного рахунку. Розв'яжіть усно ланцюжок. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Тепер давайте перевіримо. У вас повинна вийти відповідь 13. Отже, 50 додати 20 – 70, 70 додати 6 – 76, відняти 73 дорівнює 3, 3 додати 9 – 12, 12 відняти 7 – 5, 5 додати 8 – 13. В кого вийшло 13, той молодчинка. Відкриваємо зошити, пишемо число 2 грудня, класна робота. І далі ваше завдання. Вам треба назвати і записати усі двоцифрові числа, у складі яких є число 4. От перше є число у нас з вами, так? Отже, запишіть всі двоцифрові числа. Так, є 4 десятки, да? Ті числа, у яких є 4 десятки. Отже, ось ці числа. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Ми записали всі числа, у яких 4 десятки. Працюємо далі. У нас є з вами дві задачі. Наше сьогодні завдання розібратися, як розв'язувати задачі двома способами, ознайомитися і визначити для себе, яким способом вам розв'язувати зручніше. Давайте познайомимося і пригадаємо задачі на знаходження різниці і задачі на знаходження суми. Отже, задачі на знаходження різниці. У мотузяному містечку було 10 дітей. Після проходження смуги перешкод пішли додому дві дівчинки і три хлопчика. Скільки дітей залишилось? Є короткий запис задачі. Було, пішли, залишилось. Було 10, пішло 2 і 3. Так, 2 і 3. Залишилось. Якою дією будемо шукати? Задача на знаходження різниці. Відніманням. Так, будемо шукати відніманням. Далі. Далі. У мотузяному містечку було 10 хлопчиків і 2 дівчинки. Після проходження смуги перешкод пішло додому 3 дитини. Скільки дітей залишилось? Задача також на знаходження різниці.
Було 10 і 2, пішло троє, залишилось. Основні слова задачі, які нам вказують на те, що це задача на знаходження різниці, це пішли, залишилось. Так? Ця задача буде на знаходження різниці. Як розв'язати цю задачу? 10 відняти 2 і відняти 3. Або перша дія 2 додати 3, і далі 10 відняти те, що у нас вийшло. Тут було 10 і 2, а потім пішло 3. Тобто перша дія буде 10 додати 2, і знову ж буде відняти 3. Чому? Бо пішли. Їх стало менше. Це задача на знаходження різниці. Далі задача на знаходження суми. У мотузяному містечку було 10 дітей. Пізніше прийшли ще 2 дівчинки і 3 хлопчики. Скільки дітей стало в мотузяному містечку? Є короткий запис. Було 10, прийшли 2 і 3, скільки стало? Як розв'язати цю задачу? Задача на знаходження суми, тобто вона розв'язується додаванням. Ми можемо розбити на дві дії, 2 додати 3, і потім 10 додати те, що вийшло. А можемо розв'язувати виразом 10 додати 2 і додати 3. Чому на додавання, чому на знаходження суми? Бо прийшли і стало. Так, ці слова, які вам підкажуть про те, що це задача на додавання. Друга, у мотузяному містечку було 10 хлопчиків і 2 дівчинки. Пізніше прийшло ще 3 дитини. Скільки дітей стало в мотузяному містечку? Було 10 і 2, прийшли 3, скільки стало. Задача на знаходження суми. Те саме. Спочатку нам треба дізнатися, скільки було, 10 додати 2, а потім ще додаємо 3. Отже, пригадали з вами основні слова, які опорні схеми і опорні слова, які нам підказують, задача буде на додавання чи на віднімання. Так? Вернемося ще раз. Якщо у нас з вами було, прийшли і стало, то це задача на додавання. Якщо у нас в короткому записі було, пішли, залишилось, то це задача на віднімання, на знаходження різниці. Отже, давайте з вами розв'яжемо ось таку задачу. У мотузяному містечку є 16 підвісних доріжок. До зупинки Поліна подолала спочатку 4 доріжки, а після ще 5. Скільки підвісних доріжок залишилось подолати Поліні? Отже, Олена і Сашко розв'язували ці задачі. Кожен міркував по-своєму, як вони розв'язали, і давайте подивимося, що з цього вийшло. Було 16, подолала 4 і 5, скільки стало, так?
До зупинки Поліна подолала 4, після 5. Скільки залишилось подолати Поліні? Так? Скільки стало їй ще залишилось зробити цих доріжок? Отже, було 16, подолала 4 і 5. Сашко розв'язав. Спочатку він додає 4 додати 5, щоб дізнатися, скільки подолала вона доріжок. І далі 16 відняти те, що у неї залишиться. Те, що в неї залишиться. Вона дізнається, скільки доріжок їй залишилось подолати. Далі Олена як розв'язала цю задачу. Вона спочатку 16 віднімає те, що спочатку, перші 4 доріжки, а потім віднімає те, що залишилось. Тобто в неї також вийшло 7. Їй залишилось подолати 7 доріжок. Так? Існують задачі, які можна розв'язати кількома способами. Однакові розв'язки вказують на правильність розв'язування задачі. Розв'язання задачі іншим способом є перевіркою правильності розв'язку. Вернемося до того, як розв'язували діти. Тобто розв'язано задачу двома способами. Перший спосіб – спочатку додали те, що вона подолала, потім 16 відняли те, що вже зроблено, щоб знайти, скільки залишилось. У дівчинки віднімає частинами. Так? Тут працює правило, пригадайте правило, щоб відняти від числа суму чисел, достатньо від цього числа відняти перший доданок, а потім відняти другий доданок. Ось воно. Так, відняти перший доданок, а потім відняти другий доданок. Відповідь залишається у нас та сама. Ось це і є розв'язування задачі різними способами. Тут можна додати ще один спосіб, можна розв'язати по діях. Також буде як варіант розв'язування. Давайте відпочинемо.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов Деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі. Ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Працюємо з вами далі. Отже, тепер працюємо з підручником. Сторінка 54. У вас є завдання, друге завдання. Поясни розв'язання задачі. Починаємо з другого завдання. У вас є задача. На кризі відпочивало 11 моржів, а тюленів на 3 менше. Скільки всього тварин відпочивало на кризі? Є у вас і в підручнику, і у нас на слайді з вами. Моржів скільки було? 11, тюленів на 3 тварини менше. Скільки всього тварин відпочивало на кризі? Задача складається з двох простих. Спочатку нам треба дізнатися, скільки тюленів відпочивало на кризі. Так? А потім ми зможемо дізнатися, скільки було і моржів, і тюленів разом. Отже, як нам дізнатися, скільки було тюленів? На 3 тварини менше. Це дія віднімання. Тобто 11 відняти 3. Ми дізнаємося, скільки було тюленів. Якщо ми знаємо, скільки тюленів, моржів 11, як дізнатися, скільки разом? Так, треба 11 додати те, що у нас вийшло. І ви дізнаєтесь, скільки тварин всього відпочивало на кризі. Зупиніть відео і запишіть розв'язання цієї задачі. Ось є розв'язок цієї задачі виразом. Так? Як ви записали, це вже нас просять записати виразом, але якщо ви записали подіям, то я не вважаю, що це велика є помилка. Ви записуєте так, як вам зручно. Якщо вам зручно записувати подіям, будь ласка, записуйте подіям, але розібратися з тим, що існують записи виразами, ми можемо. Тому у нас з вами так, ось наша перша дія, да, 11 відняти 3. І далі у нас 11 додати те, що у нас вийшло. 11 відняти 3 буде 8, так? І 11 додати 8 буде 19. Отже, 19 тюленів відпочивало на кризі. Наступна у вас задача номер 3.
Розглянь, як Тетянка і Антон розв'язували задачу. Здогадайся, як міркував кожен із них. Знайди значення виразів. Ця задача є у вас у підручнику. Біля моржа чатували 15 птахів. Раптом злетіло 6 бакланів і 5 чайок. Скільки птахів залишилось біля моржа? Цю задачу записуємо в зошит і розв'язуємо її двома способами. Отже, перший спосіб. Було 15 птахів, злетіло 6 птахів і 5, скільки залишилось? Задача на знаходження різниці. Так, було, злетіло, залишилося. Було 15, полетіло 5 і 6, скільки залишилося? Перший спосіб ми можемо записати виразом, так? 5 і 6 нам треба дізнатися, скільки це разом, тобто 5 і 6 ми можемо взяти в дужки, 5 додати 6. І далі 15 відняти 5 додати 6, ну або 6 додати 5. Від перестановки доданків сума не міняється, так? Як розв'язувалося? Спочатку ми дізнаємося, скільки всього птахів полетіло. Ось вони. І потім дізнаємося, скільки їх залишилося. Другий спосіб розв'язування задачі. Було їх 15. Спочатку полетіло 6, потім полетіло 5. Скільки залишилось? Другий спосіб розв'язування. Ще раз 15, полетіло відняти, да? 15 відняти 6 і відняти 5. Є другий спосіб розв'язування. Також 4. Залишилось 4 пташки біля моржа. Задача розв'язана двома способами. Ці способи між собою можна вважати перевіркою, тому що якщо ви розв'язали першим способом і у вас вийшло 4, ви розв'язали другим способом, у вас вийшло також 4, значить задача у вас розв'язана вірно. Ми сьогодні з вами працювали з задачами, які розв'язуються двома способами. Будь-яку складену задачу можна розв'язати в декілька способів. Ви розв'язуєте так, як вам зручно. Ми знайомимося з цими задачами, я ще раз наголошую, але ви розв'язуєте завжди задачі так, як вам легше. І тепер повертаємось до першого завдання в своєму підручнику. Підніміться вище і знайдіть його. Перше завдання. Знайди значення виразів у кожному стовпчику. Що цікаво, можна помітити. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. А тепер давайте перевіримо свої відповіді.
Що можна помітити? Давайте розглянемо перший стовпчик на зразку першого стовпчика. А далі вони всі аналогічні. Отже, перший стовпчик 13 відняти 5 в дужках і відняти 6 дорівнює 2. Другий 13 відняти 5 додати 6. Можна помітити те, що ось візьмемо від числа, відняли суму чисел. Пригадуємо правило, щоб від числа відняти суму чисел, достатньо від цього числа відняти перший доданок і відняти другий доданок. Відповідь залишилась та сама. Розгляньте, да? На додавання. Щоб до числа додати суму чисел, достатньо до числа додати перше число і до утвореної суми додати друге число. Тобто всі ці правила ми з вами вивчали, ось вони тепер починають працювати, ви їх бачите, і незалежно від того, як ви записуєте вираз, якщо він підпадає під правило, він буде розв'язаний вірно. Я вам дякую за роботу на уроці, ви були просто молодці, оцініть свою роботу, намалюйте машинку і зафарбуйте її відповідним кольором. Високий рівень зеленим, достатній синім, жовтим на середньому рівні працював і початковий рівень, якщо щось не виходило, було б дуже важко, машинка червоного кольору. І ваше домашнє завдання. Розв'яжіть, будь ласка, вирази. У нас з вами почалася зима, і хочемо ми цього чи ні, сніжинки ми побачимо. Тому ось ваше домашнє завдання. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!